Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми косимо. Чоловік коси, а я показую, де дерева. Дивіться, що в мене є, що в мене є. Не знаю, чи дозріють вони, чи ні. Три горішки на фундукові. Ось. Я ходжу, показую. Так, Ігор, впереді, перед тобою яблуня туди далі. Чоловік коси. А я дивлюся, щоб що не скосив мені з дерев. Ну, я понасаджувала, він не знає, де що росте. Дивіться, скільки цього року ліска має горіхів, ліскові горіхи. От ліщина. Бачите, так паршиво видно проти сонця. Дивіться, повно. Дуже багато. От. Все. Все в горішках. Отако сховаємося від сонця, так лучше видно. Дивіться. Дивіться. Скільки, ну, якщо не облетять мухляками, ну, то будуть горішки. Ось. Бачите, як гарно. Дуже багато. Так що ось таке діло. Так, той горішок немає фундук. Ще котрий свів. А, там вон туди вище. Може він буде мати ще, подивимося. Навіть моя яблуня цього року має яблука, то не шутки, подивіться. Бо вона вже мала бути ото зрізана. Ну, зародила. Що, що? Ні, ні, то не горі, то ліщина. Тут фундука нема, оце все. Фундук он там вон далі вище є. Тут нема, тут тільки яблунька ще ото там впереді і все. А так більше тут нема нічого. Яблука є, дивіться. Трохи має вона яблучок того року. Ну хоч попробую, які ті яблука. Чи вони варті уваги, чи її стоїть тримати, чи ні. Ось. Та я тут такі то справоньки, ладненько. Я буду розкидати. Ми вже трохи викосили, вже роси нема такої, напевно, що будемо кидати ту косовицю. Ось. Ще може в понеділок трошки докоси. І вже мені легше, менше того року я буду косити, то тут так тяжко косити, що то капець. Руки тріщать від тієї косовиці. Ну нічого. А, та й нічого. І за те добре. Що є, що накосимо, то наше. А, та й ото таке. Щось трошки висохне. Білий налив цього року немає яблук.
Ось, ну нічого. На другий рік буде. Вона одного року обліплена, на другий рік мало. Не зовсім нема, або пару яблучок. Ну нічого, якось воно буде, аби люди здорові були. Та й таке то. Ось такі діла. Ладненько. Будемо працювати, бо я зразу вигортаю з-під дерева, от звідси вигортаю і сюди ближче до сонця розкидаю, щоб воно краще сохло. Ось такі то діла. Це в мене така зацвіла красунечка, лілійка. Це моя хоста цвіт жене, ще не цвіте. Гортензійка моя зацвітає, розова. Ось. Юка ще не цвіте, що на цвіт жене. Та ще не цвіте. Красунечка моя. Це в мене. Дивіться, гарно. Жовто-синій цвіте. Гарно. Синій, голубий зверху колір, жовтий знизу. Ну, а це моя красота, дивіться, гарно. Яка вже гарна, скільки квіток має. Така вже красуня аж ну. Ось ця жовта така гарна. Ну і рози мої ще цвітуть. Треба їх ще взяти з сікатора, пообрізати трохи. Бо я тільки квітки обломила, а ще їх треба обрізати правильно. Там вона знизу вже не грубого пагона. Не виднося за гіляками. Ось таке діло. Ну і там мої красуні цвітуть. Червоні. А юка цвіт жене, ще не цвіте. Ось так. Ось така трошки красота. Ну, дуже гарно ось ця вишнева така вже. Така вже красунечка, що аж ну так обидві гарно цвітуть. Ось такі діла. Мої гладіолуси вибили цвіт. Бачите, вже будуть цвісти скоро. Ще не всі, але вибили. Так, мої квіточки ростуть. У мене зацвів чорнобривчик. У мене цвітуть красуні розочки. Ось. У мене зацвіли красуні лілійки. Бачите як. І вже зацвітають мої майорчики. Ось так. Ось це ми трошки нині викосили. Бо вже далі роси не було. Там поза хату пообкошував чоловік все кругом. Ось такі то справи. Ладненько, я вийшла по петрушку. Що, котяра? Ти лежиш, одихаєш, да? Ось такі діла. Так що всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього самого найкращого. А я буду рвати петрушку і йти до хати.